Учні, перед виходом на зимові канікули нам сьогодні необхідно пройти е, е, інструктаж з охорони праці. Для вас його зараз проведе Андрій Олександрович, інженер з охорони праці.
Доброго дня, учні! Сьогодні вам проведу інструктаж з техніки безпеки під час зимових канікул. Дана інструкція розроблена згідно положення про організацію роботи з охорони праці учасників навчально-виховного процесу. Тому, будь ласка, будьте уважними і слухайте. Під час канікул, перебуваючи на вулиці, ставши учасником дорожньо-транспортного руху, слід чітко виконувати правила дорожнього руху. А саме, рухатися тротуарами і пішохідними доріжками, дотримуватися правого боку, обережно бути на слизькій дорозі, особливо під час ожеледиці. Взуття має бути зручним. За межами населених пунктів рухатися узбіччям чи краєм проїжджої частини, слід йти назустріч руху транспортних засобів. Переходити проїжджу частину можна тільки на пішохідних переходах, зокрема підземних і наземних, аж за їх відсутності на перек- на перехрестях по лінії тротуару або узбіч. У місцях, де рух регулюється, потрібно зважати тільки на сигнали регулювальника чи світлофора. Виходити на проїжджу частину за транспортних засобів, упевнившись, що, наближ... що не наближаються інші транспортні засоби. У разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковим маячком червоного або синього кольору або спеціальним звуковим сигналом необхідно утримуватися від переходу проїжджої частини або негайно залишити її. Категорично заборонено вибігати на проїжджу частину, влаштовувати на ній або поблизу неї ігри, переходити проїжджу частину поза пішохідним переходом або встановленими місцями. Заборонено під час зимових канікул учням кататися на велосипедах, мопедах, роликах та інших, що не відповідають погодним умовам та сезону для запобігання Д Т П за участю дітей. Категорично заборонено кататися з гірок з виїздом на проїжджу частину дороги. Також перебувати поблизу залізничних колій дітям без супроводу дітей заборонено. Також під час канікул, перебуваючи вдома, на вулиці, в спеціалізованих установах, приміщеннях та транспорті, учні повинні чітко виконувати правила пожежної безпеки. Перше. Не брати із собою вогненебезпечні предмети, що можуть спричинити пожежу. Це запальнички, сірники, петарди, бенгальські вогні, феєрверки і так далі. Користуватися газовою плитою вдома тільки зі спеціалізованим електричним приладом для вмикання і під наглядом дорослих. У жодному разі не брати на вулиці чи в іншому місці незнайому чи чужу побутову техніку, не вмикати її у розетку вдома чи в інших установах, це може призвести до вибуху та надзвичайної ситуації. Не можна наближатися до електроприладів музичної апаратури, що живляться струмом. Користуватися електроприладами тільки в присутності батьків. У разі пожежної небезпеки, наявності вогню іскріння диму негайно вийти на повітря, за двері або балкон та покликати на допомогу, викликати службу пожежної охорони за номером сто один, назвавши своє ім'я, прізвище і коротко описавши свою ситуацію.
Під час святкування Нового року вдома або інших закладах чітко дотримуватися вимог протипожежної безпеки, не приходити на свято в одязі з легкозаймистого матеріалу, а також прикрашати ялинку е, легкозаймистими такими гірляндами нефабричними або низької якості виробництва. Також під час канікул, перебуваючи вдома, на вулиці або в громадських місцях, учні повинні чітко виконувати правила з попередження нещасних випадків, травмування та отруєння. Під час канікул заборонено наближатися і перебувати біля водоймищ без супроводу дорослих для запобігання утоплення дітей. Категорично заборонено виходити на льодову поверхню замерзлого водоймища. Особі, яка провалилася під лід, необхідно подати мотузку, дошку, одяг, але не наближатися до неї. Якщо лід крихкий, потрібно лягти на нього і проводити операцію рятування в той бік, із якого прийшла людина. В інших місцях лід може бути крихким. Категорично заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, тютюнові вироби і стимулятори. Не наближатися на вулиці до обірваних обвислих проводів або проводів, які стирчать, а особливо, якщо від них іде гудіння. Дані проводи можуть бути ще підживленням електрострумом. Не виходити на дах багатоповерхівки для попередження падіння дітей з висоти. Ви знаєте, зараз дуже е, селфі люблять робити учні. Тому, будь ласка, виконуйте. І не спускатися у підвали будинків чи інші підземні ходи, катакомби, бомбосховища, там може бути отруйний газ. Не вступати в контакт із незнайомими тваринами для запобігання отримання укусів від хворих на сказ тварин. Під час канікул учні повинні виконувати правила безпеки життєдіяльності під, під час самостійного перебування вдома, на вулиці, у громадських місцях, друзів, у замкнутому просторі приміщень із незнайомцями, а також виконувати правила попередження правопорушень та насильства над дітьми. Отже, не розмовляйте і не контактуйте із незнайомцями, у жодному разі не передавати їм цінні речі, ключі від дому, навіть якщо вони назвалися представниками поліції. Слід одразу кликати на допомогу і швидко йти до людей. Не підходити до автомобілів із незнайомцями, навіть якщо вони запитують дорогу. Краще відповісти, що ви не знаєте її дороги, і швидко йти геть. Діти мають право не відчиняти дверей дому навіть представникам правоохоронних органів. Якщо незнайомець запитує, коли повернуться батьки, слід повідомити, що незабаром, незабаром вони у сусідів. Тим часом зателефонувати батькам, а двері незнайомцям не відчиняти. Слід триматися подалі від тих, хто влаштовує бійки, не брати участі в суперечках дорослих і не провокувати словами чи діями агресивну поведінку, що може призвести до бійки або травми. У стосунках із оточуючими слід поводитися толерантно.
Не вчиняти дії, що можуть призвести до правопорушень. Неповнолітнім у кримінальному праві вважаються особи віком до вісімнадцяти років. За злочини, вчинені після настання чотирнадцятирічного віку, неповнолітні підлягають кримінальній відповідальності. Позбавлення волі неповнолітньому може бути сроком не більше ніж на десять років. Найсуворішим примусовим виховним заходом є направлення до спеціально навчально-виховних установ, що здійснюється примусово, незалежно від бажання неповнолітнього чи його батьків. Також під час канікул учні повинні виконувати правила із запобігання захворювань на грип, інфекційні та кишкові захворювання. При нездужанні не виходити з дому, щоб не заражати інших людей, викликати лікаря. Також постійно провітрювати приміщення, хворому слід дотримуватися постільного режиму, не вживати самостійно медикаментів чи препаратів, не рекомендованих лікарем. І якщо ви погано почуваєтесь, а дорослих поряд немає, слід викликати швидку медичну допомогу за номером сто три, описавши свій стан, назвавши номер свого телефона, домашню адресу, також прізвище, ім'я по батькові і зателефонувати батькам. Отже, в мене все. Зараз ви розпишетеся в журналі інструктажів, що до вашого відома доведено інструктаж поводження на зимових канікулах.
Будь ласка, розпишіться за прослухане, розпишіться в журналі.
Ну,